Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі «Бджільництво в шестирамочних вуликах». Сьогодні у нас вже підходить кінець жовтня, а ми не зупиняємося, працюємо. І от після того, як я подивлюся YouTube, ну, знаєте, такі канали, де там, правда, розповідають наші, але на кацапській цій мові не хочуть перебудовуватись, мабуть, ждуни. Я так скажу. От. Дивлюся, <clears throat> один канал розповідає, що бджоли голодні, як їх спасать. А інший навіть, мабуть, його подивився та собі починає розповідати, як він спасає бджіл. Я не розумію. Кінець жовтня, якби там, як там би не помінялася природа, ну не до такої вона помінялась, що в кінці жовтня треба годувати бджіл. Люди добрі, та це повинно зробитися кінець серпня, початок вересня. Ну ніяк не кінець жовтня. Ну, хоч що, ви хоч мені напишіть, ви що, теж всі в кінці жовтня годуєте бджіл чи формуєте гнізда? Та я в своїх шестирамниках зовсім не формую гнізда. Я даю право бджолам формувати гнізда. Не вказую їм, на якій рамці, на світлій чи на чорній зимувати. Це їхнє право, вони в природі так же ж вибирають. Чорна, значить, вони бросять те дупло, чи де вони там жили, і віддадуть молі, хай працює, а самі відбудують нове і живуть у світлих сотах. Де бачено, щоб бджоли займали старі дупла і жили в тих старих рамках? Ну, я вже мільйон разів повторюю, вже аж незручно повторювати в кожному відео, що вощина для бджіл — це найголовніше, найголовніше. Це чисте гніздо, здорові бджоли, крупні бджоли виходять. Вони багато працюють, вони для цього народжені, для цього вони Богом дані, щоб вони будували.
А ви їх обмежуєте навіть у цьому. От як травить, так ви тільки осінню по 5-6 разів і дуєте, і л'єте, і бризаєте, і сипете, і що ви там тільки не робите. Я кажу, що три рази всього за сезон з весни до осені треба обробити і все, і забути. Що ви травите цих бджіл? Не можна так робити з бджолою. Ну які зльоти, які прильоти. У мене теж, коли я починав ще бджільництво у 78-му році, так у двох вуликах таке трапилось. Так що, ви думаєте, от чогось там вони чи злетіли? Та вони й не злетіли. Вони просто, кліщ їх заїв. Ви уявляєте, як той пише 3000 бджіл, і от по 3000 сьогодні, завтра вкусили цих бджіл, ці ж бджоли вже не живуть, не живуть, вони вилітають, щоб не помирати в вулику, вилітають і в природі помирають. Щоб сестрам своїм не давати роботу, щоб їх витягували і ще й тягали, сили втрачали. Так це кліщ заїдає. Якщо ви з весни з ними не впоралися, не обробили, то в осені з ними вже нічого не треба робити. Хай вони вже так і залишаються. Навіщо їх травить? Ну, мені можете об'яснити, навіщо їх травить, якщо вони покусані всі і кліщ їх заїдає? Таке я кажу, в мене трапилось один або два рази. Аж нерви не витримують, знаєте, ну людям доносиш, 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 що кажу, гліцерин плюс щавелька — це ваш залог, ваші бджоли будуть живі, здорові, в будь-який час ви можете цим обробити. Хоч весною, хоч у медозбір, хоч осінню. Обробили раз і забули. Всього кліща ви не витравите, все одно він там буде. Але я вам кажу, що я спостерігав, і кліщ гине прямо в чарунках, у закритих чарунках оцих парів щавелевої кислоти. Коли ви полили, воно раз і все пройшло, видули бджоли. А коли ви серветку положили, це інше. А полоски, ну це ви заспокоїте себе, що ви ткнули туди палку і все. А нічого там не буде з тої полоски сухої. Мені теж один раз ще в Україні виписав з Харкова, я вже не пам'ятаю, як ті полоски називалися. Ото один раз і забув. Прийшли, вони сухі, ніякого там. Так він, я йому позвонив, він каже: «Ну ладно, собери їх і пришли мені їх обратно». Да, він кому-небудь. Я кажу: «Знаєш що, я вже гроші заплатив, пересилатися туди-сюди я не буду, у тебе іншого там нічого, одне гівно».
І більше з тих пір ніколи я ті полоски не купляв. Все. Оце два вулика тут в Канаді попробував, в їхньому ще нічого вони не дають. Після гліцерина щавельки то впало 13 кліщів. Хтось там каже, та витрусив. Ну навіщо воно мені витрушувати, коли мені самому навіть треба знати, є там кліщі чи немає. Уявляєте, що я показую? Я ж, дивіться, я не монтую ні одне відео. Тільки донька змонтувала, там прикріпила упереді заставку шестирамочників. І все. Відео йде в прямому, можна сказати, ефірі завжди. Нічого я не монтую, вам нема там склепок. Ну, буває, не хватить пам'яті, вона склеє декілька кусків. А так у мене всі відео, нічого я не читаю, ніде у мене не написано, ніде. Ладно, то таке діло. Я сказав вам, що треба з вощини починати. І я починаю осінню. Нагрів отакий віск, видно вам. У мене є. Приготував пластикові рамки, тому що є й нові. Дивіться, вони з напиленням. Але оцього бджолам не вистачає. І ці рамки можна ставити, коли вже на вулиці дуже тепло. Коли цей пластик прогріється, тоді вони починають. А так, дивіться, як вони будують. Видно вам? Отут кусочок, отут насрали, що зібрали отсюда. Сюди отак, бачите, якими островками. Отак вони будують пластикову вощину. Коли дуже сильний медозбір, тоді є з чого будувати, тому що вони виробляють. А коли з весни, так ви не тратьте сили, хто тримає на пластиковій вощині, то краще її брати, отак навощувати. Я беру отак валік такий і пішов. Хоп. Багато вам не треба проходити. Один, два рази пройшли і достатньо. І бджоли тянуть залюбки. А це для вас що? Це для вас знахідка, коли свіженька вощина, вийдуть від ціля бджілки молоді, крупні. Вони пішли Оце уголки теж треба, щоб вони відтягнули. Отак, бачите, раз, два, і вона вже жовтенька. Можна декілька слоїв наносити, і ще краще, швидко будують, дуже швидко. Але я попробував, достатньо навіть один-півтора рази. Отак, туди-сюди пройшлися. Рамки ці вже беушні, я їх дуже добре почистив. Можна чистити тими насосами, що давлення високе. Ну, це я їх забуваю, тому що в мене їх не було ніколи. А так, не обов'язково один раз пройшли. Валіком туди-сюди, туди-сюди поводили. Знаєте, як анекдот хотів, ну не хочеться пошлі анекдоти тут розповідати, але я міг би. Все. Отак рамочка готова. Жовтенька, красивенька. Нічим не відрізниш від цієї, бачите? І ця жовта. Бачите, і ця жовта. Зараз от новеньку рамку я теж проходжу. Тому що оцього ж напилення недостатньо. Там воно не знаю, скільки вони його напилюють, але дуже-дуже мало. От якщо поставити вощину таку натуральну, да, і поставити пластикову вощину, вони ніколи на пластикову не підуть. Зовсім. Може, уже потім, коли відбудують рамку з вощиною, отак один раз прохожу і достатньо цього. Легенько проходимо. Зима впереді, віск є, ставлю, перетоплюю і вперед, і вперед. І отак рамочки одна за одною, і бджілки вам скажуть велике дякую, тому що вони будують ці рамки залюбки, тому що тут віск натуральний. Ніякі я добавки не даю. Є в мене з чого робити листи вощини, але ви знаєте, чистий віск тріскається, якої би там товщини не було. Тому я Не знаю, що вони там додають на цих фабриках, де виробляють вощину. Ну, я думаю, що вони додають туди парафіна. Парафін еластичний, і із-за цього вощина в'язкувата стає. Не лопається. А чиста вощина із воска, вона обов'язково тріскається. Може, хто буде оспарювати, так я кажу, як є. Бачите, отак, стою собі в гаражі, на вулиці сильний дощ ішов, знову цю ніч, дуже сильний. А я собі бджілки вже сьогодні холодно, 6 градусів, 28 жовтня. А ми потихеньку отак. Вибачте, що я емоційно почав цей ролик, але не хочеться, щоб таке показували людям, що треба гнізда собирати в кінці жовтня. Якщо немає в кінці жовтня кормів у сім'ї, то віддайте сусіду бджіл тих і не мучайте тих бджіл. Хай він буде займатися, а не ви. Тому що не може бути такого, щоб бджоли у кінці жовтня були. Якщо ви хочете, щоб вони були загодовані, якщо ви годуєте, то ви збирайте гнізда в кінці серпня, коли у вас закінчується медозбір. Головний. Відкачали, залишили, що їм, якщо ви залишаєте на меду, значить меду їм залишили. Якщо ви зимуєте на цукрі чи на якомусь сиропі, там, на глюкозі, на фруктозі, то ви робите по-іншому. Залишаєте рамки, які є в сім'ї, розплод, гніздо, як воно там у вас все зроблено, рамки ставите. Отак я обійду ці. І все. І оця рамочка, де вони починали будувати, я її поставлю, вони її за один день забудують. Я обійшов оці островки, залишу там, вони то продовжать, а остальне все з воском. І отак я готуюся до нового сезону. Без вощини нема бджільництва. Я вам ніколи не починаю з суші. Деякі доказують.
Сохраняють її. Я це пройшов, сохраняв її. Моль все одно заводиться. У кожній рамці десь у гніздових цих рамках десь, навіть вона медова. Біла вся, жовтенька, з медом, але одна-дві комірочки там з пергою, і оттуда почнеться працювати, почне міль. Якщо не всю рамку уничтожить, значить уничтожить там декілька. І буде вона отак дирява у вас. Так навіщо воно вам? Зробили, перетопили, новеньке залишили в гнізді і загодовуйте. Якщо ви хочете, щоб у вас бджоли нарощувались, то давайте там по літрі, по півтори, один до одного. Якщо ви хочете, щоб загодувати бджіл, коли ви по 5 кілограм будете давати їм, вони будуть заливати все. І що? І матку ограничувати. Вони не дають їй далі розходитись. А те, що буде залито, там уже матка не засіє. І коли ви великими порціями будете давати, вони приготують. Коли ви будете годувати великими порціями, матка не буде вже сіяти. Коли маленькими порціями дали, дали і все. Ну, за концентрацію, яку давати вам, якщо підгодовувати будете бджіл, щоб матка нарощувалась, то один до одного давайте, їм буде в достатку. Але ж ви з цим не затягуйте ніколи до жовтня місяця. Це робіть серпень місяць, і у вересні ви повинні все закінчити і залишити бджіл у спокої. Я продовжую робити. Бачите, вже скільки наробив. Дуже гарно виходить. Всі жовтенькі. Далі не буду більше нічого вам розповідати, як годувати. У жовтні я не можу вам совітувати. Є запитання, дивлюся, запитують. А канді може положити, якщо меду немає. Яке канді? Канді можна там положити, там, знаєте, з Нового року у лютому місяці, так, для страховочки. А щоб зимувати, по-перше, я вам скажу за загодівлю, раз уже відео йде, я розкажу. Знаєте, Жовтень місяць, і таким бджолярам з таким досвідом і з таким великим количеством підписників на каналі недобре розповідати, що в жовтні місяці загодовувати. Ви розумієте, що таке бджол загодовувати в жовтні в кінці місяця і вже листопад на носі. Це, знаєте, я це замітив, якщо у вас голодні бджоли перед взятком, а особливо на акацію, то ви ніколи меду не будете получати. Ніколи. Тому що голодні бджоли ніколи меду не принесуть. Бджола повинна наїстися, набратися сил, а потім носити вже мед для вас і в сім'ю. Голодні бджоли меду не носять, запам'ятайте. Зарубочку тут зробіть на носі, що голодні бджоли взимку не можуть добре перезимувати. Тому що, чому ви, якщо подивитесь, кінець жовтня їх трусять, листопад трусять, та йоп пересете, аж хочеться заматюкатися. Це бджілка, золота бджола, яка вона повинна перезимувати і дати потомство, щоб ви меду потім взяли, а ви її трусите кінець жовтня. Ну, не хочеться зовсім уже розповідати про це. Аж душа болить, ви знаєте, аж за тих бджіл, яких трусять у кінці жовтня. Та ви, якщо ви бджоляр, возьміть і попостерігайте. Уже у серпні, вересні, кінець серпня, вересень, дуже мало бджіл вилітає на вулицю. Вилітає тільки льотна бджола. Тим бджолам, що молоді у вуликах, да їм не дозволяють практично нічого робити. Нічого, от слова, нічого робити їм не можна. Вони тільки внутрі вулика наїдають собі жирове тіло, там, може, щось переробляють, підробляють, там вчаться, але вони не вилітають. Вилетять на обліт, коли молода бджола, і все, вони вже в такому спокої сидять. Це для того, щоб Не споживати мед, щоб економно розходувати його. Чим спокійніша бджілка в вулику, тим менше вона споживає меду. Запам'ятайте це. Не трусіть цих бджіл, робіть гнізда у серпні на початок, у вересень початок, кінець серпня. Оце ваше, коли ви повинні зробити гнізда і закормити, якщо вони у вас голодні. Я це тільки тут от підгодовую, і то цей рік, той рік.